Думаю, цей сайт усім знайомий, але чи всі знають, що тут є такий цікавий розділ, який називається «Інтерактивні завдання». Про нього я хочу зараз і розповісти. Їх усього тут ось сто тридцять вісім, аж дванадцять сторінок є ось таких завдань. Тут є і виховна робота, виховні заходи, і предмети, і Є Д С, і мова, і математика, і читання. Ось, наприклад, хочу кілька е, оглянути завдань, тих, що вас повинні зацікавити. Є ось такі тренажери, є і всі предмети, всі, вірніше, ось дії, додавання, віднімання, і множення, і ділення. От, дуже зручно для тренування. Ось, швидко і цікаво дітям. Далі, ось такий, наприклад, математичний будиночок називається. Дитина повинна перетягнути завдання у віконечках, а дитина перетягує відповіді і перевіряє далі, правильно чи ні. Далі, казкова математика. Тут так само ось письмове додавання і віднімання. три, сім і два. Так. І потім ось звідси взяти картинку із таким числом і скласти пазл. Теж цікаво буде дітям. Далі розмістити слова в шафу. Тут прикметники, тут іменники. Іменники і прикметники. Ось Є Д С, будь ласка, розташуй материки за розміром. Перетягуються усі віконечка. І так само перевірити. Почуття емоцій так само, от, так само і перевірити. Далі, власні і загальні іменники. Чи правильно написане ось це словосполучення? Усно дитина відповідає і перевіряєте, вірно чи невірно. Дівчинка Катруся, правильно чи неправильно дівчинка треба з маленької писати. Далі, тут дівчинка, от бачите, правильно. І так далі. Мишка Джері, це правильно. Далі, математика з андроїдом. Знову ж таки, тут треба перетягнути відповідь у пусте віконечко і перевірити. Це е, антоніми вправа, кросворд. Ось, наприклад, тут я пишу антонім, <clears throat> і він з'являється у кросворді. Так, високо, низько і перевірка. Далі, ще тут у нас є от знайти дієслова. Калина хвалилася, говорить, працює, розуміється. І перевіряємо. І перегортаємо далі. Далі завдання, які ще в нас тут є, множення. Ось тут треба написати відповідь, а потім скласти із результатів. Буковка ось біля кожного прикладу є, скласти слово і перевірити. Зв'язок слів у реченні. Тут треба пронумерувати пташки. Перше, друге, третє і п'яте. І перевіряємо. Теж цікаво дітям буде. Цікавіше, чим просто на дошці писати. Пройшли перші травневі дощі. Це вправа на члени речення. Підмет буде дощі, присудок, Пройшли і перевірити. І наступне речення теж так само тут треба описати. Є вправа іменовані дії з іменованими числами. Ось тут треба порівняти знак більше-менше вставити, тут перетворити, тут обчислити години мінус хвилини і знайти помилочки. Ось такі цікаві вправи, де ж вони є, такі цікаві вправи на сайті EDUC. Тут ось у меню у нас є інтерактивні завдання або справа.